Я не знаю, чому держава не може справитися із таким монстром, як український ЖЕК. І їй потрібно перекладати всю відповідальність на плечі простих звичайних громадян. Оця децентралізація, про яку говорив Гройсман, означає наступне. Більшість проблем по експлуатації, фінансуванню і організації буде перекладено на плечі громадян, які не мають на це ресурси, в яких немає куска хліба, а їх, а їх зобов'яжуть зараз нести ще відповідальність за інфраструктуру, в якій вони живуть. Я гарно читав цей закон, я утримався, я за нього не голосував. Нам потрібен закон, але я думаю, ми до нього зробимо ще кілька підходів для того, щоб його досконалити. Я цим особисто займуся як людина, яка опікується цією проблематикою, тарифами і зможу захистити своїми правками до цього закону простих українських громадян. Це перше. Друге. Що стосується Арсенія Петровича. Арсеній Петрович, якщо б отримав ордени за хитрість, він би просто увішаний був би ними. Це його класичний прийом. Чому він цю заяву зробив сьогодні? Тому що завтра наш, наша робоча група, яка аналізувала правильність нарахування тарифів, прозорість, правильність, корумпованість або некорумпованість, вийде з цим звітом. Тут на кілька десятках сторінок проведено аналіз і надано звіт про те, чи прозорі тарифи, чи тарифи правильно нараховуються. Відповідь коротка, оскільки в нас залишилась хвилина. Я б міг тут вам години дві розповідати про те.
Ми завтра в Раді почуємо це.
Почуєте так. Відповідь коротка. Людей обкрадають як мінімум на тридцять відсотків. Крапка. І Арсенію Петровичу потрібно створити орган, на який би він політично переклав відповідальність за формування ціни, приховавши природу завищених тарифів. А природа завищених тарифів в корупції в відповідних державних органах, в використанні газу нашого видобутку, який не отримала пенсіонерка, селянин не отримав, а отримали великі підприємства, які належать олігархам. Ось і крапка. Тому, е, я думаю, ми живемо в країні, де більшість українських громадян, переважна більшість, є розумними людьми, які двадцять, яких двадцять три роки цього життя складного, катастрофічного, навчили розбиратися в політиці і в людях. У Арсенію Петровичу вони вже розібралися, бо від рейтингу в двадцять п'ять відсотків, який в нього був півроку тому чи рік, залишилося лише два. Я проводив соціологію в Полтавській області. два відсотки. Так само вони розберуться у цих всіх фокусах, про які сьогодні Арсеній Петрович говорив. Нам потрібно сьогодні порушувати кримінальні справи, садити жорстко, за грати тих, хто організував і допустив ці всі речі.
Випрямляти тарифи, зменшувати, робити формулу їх формування прозорою, не треба нічого створювати. А, є куди гроші дівати, нема куди дівати грошей. У мене мільйони пенсіонерів недоотримують пенсію. У мене робітники, в яких немає роботи. Діти, яких нема чим годувати в школах. А йому треба створювати ще органи.